Насамперед потрібно думати про свою безпеку, впевнитися, що я зараз в безпечному місці, мені нічого не загрожує. Потім вже можна подумати про оточення, які були свідками цього. Якщо є можливість взяти якісь контакти у людей, які були свідками, які це бачили, то ці контакти, звичайно, можуть знадобитися. Якщо людина отримала якісь зранення, то, звичайно, краще навіть якесь незначне, якийсь синячок, якась подряпинка. Але це також може бути важливим в подальшому розслідуванні. Тобто ми завжди радимо звернутися за лікарською допомогою, сфотографувати ці поранення, зафіксувати лікарськими справами. Це буде давати підтвердження, що дійсно це нападення має наслідки.